Твоя власна вершина. Це не тільки добре звучить, але й можливо втілити у життя. Саме над цим ми і працюємо на будмайданчику Forest Complex GORA. Втілюємо тут унікальне місце для відпочинку та готові розказати про новини будівництва за останній місяць. Монтуємо сходи восьмого будинку. Розвели електрику у чотирнадцятому та четвертому будинку. Розпочали влаштування паркомісць для п'ятого, шостого, сьомого будинків. Завершили влаштування підпірної стінки для другого та четвертого будинків. Розпочали штукатурні роботи в будинку номер шість. Розпочали розведення зовнішніх мереж електропостачання комплексу. Завершили монтаж поручнів на дев'ятому та п'ятому будинках. Продовжуємо роботи з влаштування фундаменту п'ятнадцятого, сімнадцятого та дев'ятнадцятого будинків. Завершили фасадні роботи одинадцятого будинку. Завершуємо роботи з влаштування фальцевої покрівлі одинадцятого будинку. Крок за кроком ми наближаємо Forest Complex GORA до фінальної мети – створення простору, де кожен зможе знайти свою вершину. Слідкуйте за нашими оновленнями. Попереду ще багато важливих етапів. І пам'ятайте, твоя власна вершина ближче, ніж здається.